Привіт! Сьогодні ми з вами говоримо про те, як швидкість обслуговування може впливати на лояльність ваших клієнтів. Чи замислювались ви коли-небудь, скільки часу чекають ваші клієнти? В сучасному світі люди не люблять чекати, вони цінують кожну хвилину. Відповідно, коли ваш бізнес зможе обслуговувати клієнтів швидко, це створить у них відчуття, що їх час важливий, що ви цінуєте їхнє звернення, і це формує позитивне враження про вашу компанію. Клієнти, які не змушені довго чекати, частіше повертаються і рекомендують вас іншим. Уявіть, ви замовляєте товар онлайн чи телефонуєте на гарячу лінію, і вам досить швидко відповідають. Як ви себе почуваєте? Швидше за все, ви задоволені. Це і є результат ефективного обслуговування. Отож, швидкість обслуговування – це не просто зручність, це одна із ключових причин, чому клієнти залишаються лояльними. І коли ви хочете отримати відданих клієнтів, працюйте над тим, щоб процес обслуговування був максимально швидким і зручним. Не забувайте, швидкість і якість дорівнює лояльність.